Ей, соколи, Arenatol на зв'язку. Сьогодні я побудував портове містечко на моєму РП сервері Майнкрафт. Що за сервер? Зараз розповім. В чому суть? Це Full РП сервер, на якому ми граємо разом з підписниками, і кожен з вас може приєднатися до нас. Якщо що, посилання на Discord сервер буде в описі, там ви знайдете всю необхідну інформацію. А також там пишеться історія цього світу, на яку ви самі можете вплинути. До речі, друзі, матеріалу я назнімав дуже багато і витратив багато сил на те, щоб максимально стисло і цікаво вам розповісти про всі важливі події. Тому буду радий, якщо ти прямо зараз поставиш лайк. Отак, от прямо зараз заходь і став. Поставив? Молодець. Тому, якщо вже спустився, можеш також натиснути на кнопочку підписатися. Я буду тобі дуже вдячний. Ну а якщо і на неї вже натиснув, то я чекаю тебе тільки в коментарях. Взагалом вже давно треба було зайнятися цим містом, бо на протязі двох серій я вас до себе запрошую, хоча навіть нема куди. До речі, посилання на Discord сервер буде першим в описі до відео, там є вся інформація, як пограти на нашому сервері. Розпочав я з видобутку деревини. Загалом так склалося, що в світі дуже мало смерек. Так, прям майже ніде немає, а я хотів зробити їх основним матеріалом, тому коли мені набридло вирощувати дерева самому, я відправився в подорож, де мені всміхнулася вдача. Справа в тому, що генерація в нас незвичайна, і в ній є кущі. Вони зроблені з листя, і так співпало, що з модом на дерева вони не працюють, і тому з них можна отримати звичайні паростки. Мені пощастило знайти біом, в якому кущі були саме смереки. І звісно ж, я обійшов кожен метр того біому і забрав всі паростки собі. На зворотньому напрямку розорив пару таборів та зібрав вовни для ліжок. По поверненню побудував перший дім, а після, по його прикладу, ще декілька. Найбільша проблема була зі входом та інтер'єром. В інтер'єрі була найголовніша проблема з каміном, бо хата була невелика і його якось треба було туди вмістити. Не знаю чому, але я хотів, щоб він був. В будь-якому разі все вийшло доволі атмосферно і гарно. І сам в такій будівлі я спокійно живу, мені подобається. Зі зворотньої сторони, як я вже сказав, найбільша проблема була зі входом, але її я вирішив максимально мінімалістично. Мені здалося, що якісь великі громоздкі тут будуть не дуже сильно підходити, тому вирішив все залишити саме так. Після цього я прийнявся до створення доріг, але мені не дуже сподобалася дорога, викопана лопатою, тому я вирішив додати різноманіття. І саме в цей час до мене підійшов якийсь чоловік. Він виявився дворфом-мандрівником, який хотів десь осісти. Він був стомлений та доволі сильно покуцаний, тому я дозволив залишитися в нас. Все одно мені було потрібні люди, а тепер й веселіше стане. Ми навіть провели пару поєдинків. Спочатку він був не в формі через мандри, але потім навіть зміг перемогти мене в рівному бою. До цього я вже бився з декількома воїнами і навіть були дуже пекельні заруби.
в яких я показував нереальну майстерність бою, угинався від ударів, блокував та проводив неймовірні атаки. Тому було трохи прикро програвати, хоча й не вперше. Загалом діло пішло швидше, і вже на наступний день я побачив готові стіни та фундамент під склад. В ньому були скрині та розфасовані речі, що ж тепер буде зручніше. Також я доробив дорогу, а Тайлер, саме так звали нашого нового громадянина, зробив освітлення. Після чого я побачив невеликий порт. Не знаю, хто його робив, але з таким портом в мене точно язик не повернеться називати моє місто портовим. Тому переробимо і збільшимо його. Разів так в сто. Було доволі незручно, дно було дуже глибоко, тому довелося витратити багато часу на все це. Ще й підводна печера прямо на місці, де мав стояти порт. Ситуація доволі складна і довелося частково закривати цей розлом. Після створення великої маси каміння також зробив дерев'яну частину й дві пристані, які ще й довелося перероблювати. За цей час японці також не стояли на місці і збудували більшу частину дуже гарного порту. Тепер з'явився конкурент та більше мотивації зробити все супер. Також ми уклали угоду про об'єднання з Ельдамаром, та Вільям став королем об'єднаних міст. Мабуть, тому в нього багато справ і тому ми перестали так часто бачитися. Хоча мені передавали його повідомлення мої підлеглі. Наприклад, про те, що він бачив мій порт і він йому не дуже сподобався, але він сказав, якщо його будую я, то все має бути гаразд. І я дуже радий, що я викликаю довіру як будівник. Справді, зараз він виглядає не дуже, але все ще в майбутньому. Після цього настав етап декорування, створення балок та зістарення форту. Загалом роботи ще багато, але місто вже виглядає просто нереально круто. Але це ж ще не все. Є ще багато інших ідей, які я з радістю втілю в цьому місті. А ви можете приєднатися до мене по першому посиланню в описі до відео, як я це вже казав. Дякую всім за перегляд цього відео. Обов'язково прокоментуй це відео, будь ласка. Ну а також не забувайте про підписку та лайк.